Ще в минулому році коломияни зраділи тому, що нарешті почина... почали ремонт об'їзних вулиць Коломиї, а саме Старицького, Атаманюка і Міцкевича. Ми е, вирішили проінспектувати, наскільки якісно зроблений ремонт, хто цей ремонт виконував і е, е, хто був замовником. Е, наразі ми з'ясували, що загальному е, це було три, три відрізки дороги, і загальна вартість робіт складає близько чотирьох мільйонів. Е, ми хочемо послухати думку мешканців, тому що е, ми чули, в принципі, і схвальні відгуки, що нарешті район торговець, нарешті нормальна дорога, нарешті розгрузиться центральна частина міста. Будемо сьогодні інспектувати ці дороги і хочемо побачити, наскільки був якісно проведений ремонт, е, чи немає претензій у місцевих мешканців та претензій е, у влади, оскільки ремонт здійснювала е, фірма «Явсон», а замовником даних робіт було обласне управління автомобільних доріг. Сьогодні ми це все будемо намагатися з'ясувати. Дивіться в нашому сюжеті.
Погано зробили. Тротуари непрохідні, викидали старі бордюри на, проїж... на доріжку пішохідну. Проходу нема, треба нам ходити по проїжджій частині разом з машинами. Взагалі, я вам скажу, що цей асфальт робили тоді, коли вже випав сніг перед Новим роком. Це так були тоді калабані. Після того, як сніг випав, це так закатували асфальт у болото. Так що якість, я думаю, що цього буде невисока.
Як лиш почалися морози, почав падати дощ, потім морози приїхали, насипали шутру річкового на дорогу, розгорнули. З одної сторони лишилося болото, і вони на то болото клали асфальт. Позбиралися сусіди, почали сваритися, вони сказали, що тепер така технологія, що це нічого не мішає, що це кладеться в холодну погоду, бо ну, така технологія. І то, що вони клали на болото, це нікому нічого не мішає. Доробили кусочок, зробили, відміряли під лінієчку, сказали, що далі дороги не буде, того, що нема коштів. Ну і так лишилося, бордюри не позабирали. Діти ходили по дорогах, де їздили машини, бо по тротуарі пройти неможливо. Сніг, як впав великий сніг, ходити було дуже тяжко, того, що дороги не посипалися. І з дітьми це взагалі дітей водили в садок по цій дорозі, по коліна в снігу. А потім на цей сніг поставили асфальт. Отак і до цього часу дорога не дороблена.
Де, де-не-де позасипали каналізаційні люки. Бордюри не забрані, тому що вони сказали, що це не їхня компетенція, що вони є від дороги йде обласного центру, а тротуари, бордюри належать до міського голови, до міської ради. І так нічого ніхто не робить, так це все лишилося по сьогоднішній день.
Відомо, то дорожнє, дорожнє підприємство, приватне підприємство «Євсон». Значить, на рахунок недоліків ми е, склали ряд зауважень, е, відіслали заступнику е, голови адміністрації обласної і відділ капітального будівництва області. Ну, весь ряд зауважень, я думаю, що вони отримали. Відповіді я ще не бачив, оскільки зараз у відпуску, але якщо це капітальний ремонт дороги, мають бути бордюри, мають бути підняті люки, мають встановлені ливневі решітки. Я не знаю, це треба, хай є відділ капітального будівництва, в них є акти виконаних робіт, вони мають це проконтролювати.
Чи будуть
Був, напевно, був технагляд, і він має зважити всі за і проти.